Алілуя, алілуя, алілуя. Алілуя, алілуя, алілуя. Блаженні ті, хто, почувши слово щирим і добрим серцем, бережуть і приносять плід у терпінні. Алілуя, алілуя, алілуя.
Господь з вами.
І з духом Твоїм.
Слова Святого Євангелія від Святого Марка.
Слава Тобі, Господи.
Того часу почув і цар Ірод, оскільки явним стало ім'я Ісуса, і люди говорили, що це Йоанн Хреститель устав із мертвих, тому й такі могутні сили діють у ньому. Інші ж казали, що це Ілля. Ще інші говорили, що це пророк, як один із пророків. А Ірод, почувши, сказав: «Той Йоанн, якому я відтяв голову, це він воскреснув». Адже сам Ірод, пославши воїнів, схопив Йоанна і посадив його у в'язницю через Іродіяду, дружину свого брата Филипа, бо одружився з нею. А Йоанн казав Іродові: «Не дозволено мати тобі жінку твого брата». Тож Іродіяда таїла злобу на нього і бажала його вбити, та не могла. Бо Ірод боявся Йоанна, знаючи його як чоловіка праведного та святого, і оберігав його. А слухаючи, відчував сильну розгубленість, але слухав охоче. Як настав слушний день, коли Ірод з нагоди дня свого народження влаштував бенкет для своїх вельмож, тисяцьких, галілейських старшин, увійшла дочка Іродіяди і, танцюючи, догодила Іродові і тим, які з ним сиділи при столі. Цар же сказав дівчині: «Проси в мене, чого тільки хочеш, і дам тобі». І він сильно поклявся їй: «Чого тільки попросиш у мене, дам тобі, хоч би й півцарства мого». І вона, вийшовши, запитала в матері: «Що мені попросити?» Та ж сказала: «Голови Йоанна Хрестителя».
І, повернувшись відразу з поспіхом до царя, вона попросила, кажучи: «Хочу, щоб ти негайно дав мені на полумиску голову Яна Хрестителя». І цар сильно засмутився. Але через клятву і тих, які сиділи при столі, він не захотів їй відмовити. Тож відразу цар послав ката, наказавши принести його голову. Той пішов, відтяв його голову у в'язниці та приніс його голову на полумиску, дав дівчині, а дівчина віднесла їй своїй матері. А коли його учні почули, то прийшли, взяли тіло і поклали його в гробниці. Це є слово Господнє. Нехай слова Святого Євангелія знищать наші гріхи. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Шановний наш всечесний отець Пробощ, отець Олександр, дорогі міністранти, кохані в Христі брати і сестри, кохана мамо, улюблені парафіяни наші, кохані Божі діти. Напевно, кожен з нас в своєму житті бажає того, щоб нас охороняли, шанували, щоб про нас піклувались, щоб нас слухали або прислухалися до нас. І це є щось дуже таке натуральне, наприклад, для батьків, для матері, для батька, для вчительки, щоб вона була почутою учнями, для лікаря, щоб ті, котрі приходять лікуватись, почули, що лікар говорить. Таким хоче бути, напевно, священник, щоб коли щось говорить, його теж почули. І таким сьогодні є для нас Йоанн Хреститель, про якого ми чуємо в Святому Писанні, 6 розділ Святого Марка Євангелія, яка розповідає нам пояснення, чому Ірод вірив у Воскресіння. Тому що був такий момент, така історія в його житті, коли він одружився з жінкою свого брата, тобто братову взяв за дружину. Йоанн Хреститель говорив йому, що так не можна жити, що це не є по-божому.
Очевидно, він міг його, Ірод, відразу знищити, вбити, але боровся зі своїм ще внутрішнім таким світом, зі своєю якоюсь дуже малою, але моральністю. Ув'язнив його, хоча ця братова, потім його дружина, якби друга, він чув, як вони хотіли його знищити, але метушився, не знав, що зробити. І приходить момент, коли людина кидає слова на вітер, коли обіцяє дуже багато чогось. І він насправді, для нас Ірод – це людина завжди негативна. Хоча ми можемо з нього багато таких прикладів позитивності брати. Якщо порівняємо його так політично, вибачайте, що в цю сторону трошки піду, порівняти його політично з різними нашими вельможами, якимись там, не знаю, депутатами, міністрами, президентами і так далі, то трошки навпаки робиться, що обіцяють дуже багато чого зробити і потім відмовляються від цього. Коли їх виберуть, коли вони йдуть на свої крісла, на свої трони, то далі пенсію не підносять, дороги такі, як є, залишаються, немає жодних дотацій, школи, садочки, лікарні, все залишається в якомусь дуже бідному стані. Ірод був людиною слова. Сказав, що пообіцяв, і пообіцяв, і зробив. І хоча мав якийсь жаль до того, що мусив стратити Йоанна Хрестителя, але не відмовився від своїх слів. Для мене він би був таким героєм, коли би він сказав: вибачте, я помилився, нікого я вбивати не буду. Від Ірода такого чогось кожен з нас би очікував. Навіщо ставити свої слова, які кидаєш на вітер, ставити слова вище за життя людини, за цінність життя і ставити взагалі за вартість людини? Таким сьогодні показується нам Ірод. І ми можемо подивитися на свій спосіб життя. Колись ще, будучи на парафії в Маріуполі, я неодноразово, очевидно, це трошки прикро мені це згадувати, але неодноразово людей називав такими іродами. Чому? Тому що мені дуже багато разів обіцяли, прийдемо в церкву, десь бачили мене в маршрутці, на зупинці, в магазині, питали, що ви за один, що ви так вдягнений, а де ваша церква, да, ми прийдемо, посмотримо і так далі, і до сьогодні йдуть. Так, не знати, чи сьогодні вони всі живі залишились.
Але так якось в душі я їх називав такими іродами. Обіцяли і вбили, так? Вбили в собі життя Боже. Тому сьогодні дуже важливо, щоб ми побачили, наскільки ми є різні від Ірода, наскільки ми не так робимо, як він поступив. Сьогодні хочу ще собі раз пригадати разом з вами, слухаючи в Зарудинцях проповідь нашого отця пробоща Олександра, він сказав таку річ, що Ірод був одним з небагатьох, може, людей, які вірили в Воскресіння. Трошки дивно, але така правда. Тому що коли прийшов Ісус Христос, і Він почув про Ісуса, що Він робить чудеса, то Ірод каже, це жоден пророк не може бути, це тільки Йоанн Хреститель воскрес. Він перший дав свідоцтво віри в те, що є Воскресіння. І то так публічно, як президент публічно дав свідоцтво, що він вірить у Воскресіння. Але ж правда така, що його віра не провадила до неба, до спасіння. Не знаємо, де зараз перебуває Ірод, але правда є така, що це не є шлях спасіння. Бо кожна людина, яка себе тільки називає віруючим або припускає, предполагає, що так є, не кожна людина може спастися. І теж повернусь до слів Отця, які сьогодні чули парафіяни в Зарудинцях. Просте, але дуже важливе питання, чому ми так привикли до того, що діти не реагують на трагедію, на смерть і на якісь дуже такі неморальні речі. Ми сьогодні чуємо, що ця дитина, дочка його брата, братової, прийшла, попросила, що дай мені голову Яна Хрестителя. Як можна дивитися на дитину, яка в руках тримає полумисок, величезну тарілку, тацу, поднос, і на цій тарілці є голова людини відтята. Яка масакра така получається. Наскільки ми, може, читаємо і так, ну, бо було і було. Але наскільки сьогодні хтось би жахався, як так можна зробити, і наскільки ця дитина вже була така, ну, привична до цього, що такі речі робляться, що це її не тронуло, не доторкнуло, не перестрашило.
Написано навіть, що вона з поспіхом пішла до Ірода просити про голову Яна Хрестителя. Ми ці слова читаємо, наприклад, коли з поспіхом Марія, Матінка Божа, пішла до Єлизавети помагати. Оце було почуття допомоги, доброти. З поспіхом пішла до Ірода і потім віддала цю голову своїй матері. І це є велика трагедія людини, коли людина вже не має відчуття, не має якоїсь моральності, не має взагалі мишлення правильного. Ми сьогодні цю Євангелію читаємо в день святого єпископа мученика Власія. Історія його життя говорить про те, що дитина чиясь там їла рибу і вдавилась кісткою від риби, і була при смерті. І принесли її до цього єпископа, він молився, і якось там старались це все витягнути, врятував цю дитину. І тепер є в костьолі, в церкві є цей звичай, що молимося про дар здоров'я для горла через святого Власія. Тобто він настільки був таким делікатним, настільки був чуйним, що хотів допомогти. Але це є протиріччя цього Ірода, який дуже легко сказав, що я тобі можу і півцарства віддати. І в цьому всьому відразу пішла людина з життя. Яка моральність сьогодні з цієї Євангелії, з цього уривку? По-перше, що стільки коштує Боже правило, стільки коштує Божий закон, що за нього не раз потрібно віддати життя. Це є вартість Божого правила в нашому житті. А друге, це є питання, наскільки ми шануємо своє життя, свою гідність людську і наскільки шануємо теж життя ближнього. Наскільки ми вміємо обороняти дар життя іншої людини. Чи ми часом не так направо-вліво собі розполагаємось, як нам здається, як нам вигодніше, як нам зручніше. Чи ми не йдемо цією дорогою Ірода. І це й дуже важливо звернути увагу теж на це духовне життя. Чи ми в собі не вбиваємо відносин з Богом.
Чи ми вміємо оборонити гідність Божої дитини в нас, гідність таїнств, які ми переживаємо, з яких користаємось, гідність життя на цьому світі? Чи ми розуміємо, що наше життя є дорогою до Бога? І тому сьогодні, коли слухаємо цю Євангелію, хочемо ще раз просити Бога, щоб ми, вірні Божим заповідям, могли дбати про спасіння наше, могли дбати про добре християнське життя, могли своїм життям свідчити перед людьми, наскільки Богові залежить на кожному з нас. І ще раз в собі відновити цю таку чуйність, делікатність дитячу, не таку, як мала ця дівчина, ця Геродіада, тобто дочка брата його, але щоб ми мали чуйність на те, що добре і погане, щоб ми вміли розрізняти, щоб не плутали одно з другим, чорне з білим, але щоб могли і себе стримувати від зла, і других охоронити від чогось поганого. І самі вибрали то, що добре, і других навчали вибирати то, що є добре. Тому нехай в цьому нам сьогодні благословить Господь через покровительство святого Власія, і просимо, щоб наші слова, які ми виговорюємо, але теж наша мова, яка не тільки з уст виходить, але з нашої постави, поведінки, теж говорила про Бога і Бога прославляла. Амінь.